Пограйтеся із дітьми у тваринний світ. У стресі дуже важливо вмикати нашу образну уяву, а також робити а, будь-які вправи, які пов'язані із напругою та із розслабленням наших е, м'яз, особливо обличчя. Тому що саме на обличчі зосереджена дуже велика кількість е, м'яз, відповідаючих за гримаси, за нашу відповідь на імпульс зовні. Тобто, коли ми посміхаємося, ми, як би мовити, кажемо світу, це добре, мені це подобається. Коли ми е, робимо засмучений смайлик, ми тим самим е, демонструємо світу, мені не подобається те, що мені, ти мені запропонував. Отже, зараз ми будемо грати, як я вже сказала, у тваринний світ. А, дуже цікаве застереження. Ми будемо робити, як би мовити, в нас губи витягуються у хоботок, як у слона. А потім ми будемо робити гримасу, як яка тварина. Поцікавтеся у дитини, яка тварина у неї асоціюється із посмішкою. От як? Для мене це єнот або це жабеня. А можливо, кожен з дітей запропонує свою відповідь, свій варіант, хто з тваринок в неї асоціюється із цією посмішкою. Отже, ми робимо хоботком і дитина слоненятко, яке дуже жадібно слідкує за світом. Цей хоботок тягнеться до будь-якого, до будь-якої квіточки, до краплинки, до якогось запашочку. А от вже дитина, тварина, посміхається світові. Ой, як радісно, ой, як добре. Хоботок, посмішка, хоботок слоненятка, посмішка жабенятка, хоботок, посмішка. Між іншим, мої любі вчительки, якщо ви хочете уникнути зморшок, хоботок, посмішка – це дуже добра вправа для м'язів вашого обличчя. Контрзморшкова терапія.